Ну, пошти по груди. Який вигляд має. Рівномірний білосніжний м'якуш. Сірникова коробка, і туди бачимо стільки картоплі. Розраховувати в перспективі на великий врожай. Сорт Житниця. Бадилля після скошування ще тиждень стоїть зелене. Це, звісно, що скосилося, то воно висихає, а ці дерчаки, які стирчать із землі, невеличкі такі чубчики, лише довго стоять зелене. Деякі вже висихають швидше, починають в'янути, висихають. А так має досить потужну вегетативну масу, вегетативну систему. Деякі засихають швидше, але ще досі тримаються такі зеленкуваті. Сорт доволі стійкий проти різноманітних грибкових і бактеріальних захворювань. Бадилля вже прийшов час копати, а бадилля стоїть вертикально все вгору і ще зелене. Ну, потроху тут його добиває альтернаріоз, але вже враховуючи пізню пору. Місцями трошки бадилля лягло. А ось тут, якщо дивитися, висота ну, пошти по груди. Висота більше метра бадилля. І я би сказав, на рахунок вірусних захворювань, то стійкість середня. Сорт відноситься до інтенсивного типу, позитивно реагує на підживки, тому, формуючи програму живлення, внесення органіки, мінеральних добрив, хто що застосовує, потрібно розраховувати в перспективі на великий врожай. Це сорт Житниця. Доволі врожайний, рясний, стійкий до захворювань сорт. Має дуже високу товарність 90-95%. Всі клубні ніби калібровані. В основній масі мають ось такі розміри. Десь 180-200 грам. Чимось цей сорт схожий на року. Тут вирощувався він на чорноземі і попередньо проводилося скошування. Навіть після скошування близько тижня бадилля, оці чубчики, які лишилися після скошування, невеличкий такий чубчик, вони лишилися ще зелені.
Копка доволі рання для цього сорту, тому він добре тримається куща хвостиками. Взагалі, якщо бадилля висохне повністю або скосити набагато раніше, то картопля доволі легко відривається і при копці оббивається, і не потрібно відривати, як в даному випадку прийдеться кожну картоплину відривати від куща. Це трохи ускладнює збирання. Ну, ось я показово показую, де не пооббивалися кущі, як вони виглядають. Любий кущ взяти, ну, ось тут відбилися. Все тримається, все, де підсохло, вже відбивається. Ось, наприклад, ось тут тримається, дивіться, які клубні. Деякі пооббивалися. Ось так. Ряди тут довгі, по 100, по 150 метрів. То якщо пройти і показати все, відео затягується. Через те в мене трохи затягнуті відео, стільки картоплі. Ну, тут доволі дрібна, але є товарного вигляду. Ось, наприклад, кущик. Також. Ну, тут крупніші вже картоплі. Зараз покладемо ось так. Ось так. Транспортер просто молотить і картопля оббивається. Ось такі чубчики полишалися, бачите, ще досі зелені. Ось. Картопля яка. Вся ніби калібрована. Ось. Дрібної мало. Ось доволі потужний кущик. Ми зараз піднімемо, якщо не осипався. Ось, тримається.
Ну, вони плюс-мінус одинакові. Може бути на кущі і доволі чимало картоплі, буде дрібніша. Якщо картопля більша, то її буде менше. Зберігається цей сорт дуже добре. У мене є ще мій клієнт із Запоріжжя, ні, з Кривого Рогу. Він з цього сорту готує картоплю фрі. І каже, що йому дуже подобається, хоча можна інші страви з нею готувати. Воно не позиціонується як картопля фрі. Він спробував, йому сподобалось, каже, м'який смак, не гірчить, не дубіє. Ось який вигляд має. Схема посадки 20 см у рядку, 67 міждуряддя. Якщо, звісно, посадити рідше, ось такі кущі. Посадити рідше, то, звісно, картопля буде крупніша. І ще залежить від землі. В принципі, однаково родить як на чорноземі, так і на піску. Єдине скажу, що на піску вона не така чистенька, як на чорноземі. Тобто більше ушкоджень. Ось, наприклад, кущ. Дуже добре можна побачити, він не оббився. О. Ось які клубні. Ось картоплина була посаджена, зіпсувалася. І ось можна бачити, який кущ. І така дрібнесенька є. Скільки їх? Одна-дві, а то все крупне. Ось поряд так само кущик. Рядом же ще картопля лежить, потрібно враховувати, що вбило її. Ось чубчик там, де скосилося, а це лишилось ось.
Хтось може порахувати, що відео нудні, затягнуті, але я не можу по-іншому показати. Можна нарізку зробити, вибрати самі гарні моменти, зробити нарізку, і буде все дуже гарно. А ось так пройтися по полю і показати, як воно по факту, о, то це буде більш реальна картинка. Ось. Ну, я думаю, зрозуміло, що сорт доволі перспективний, можна вирощувати. Той, хто робить картоплю фрі, спробуйте цей сорт, вам також повинно сподобатися. Він також дуже хороший в жарці, у варці, в тушінні. І плюс до того має велику посухостійкість. Бадилля стоїть довго зелене, його навіть жара не хоче валити. Ось. Ви бачите, я поряд беру корчі. Ну, ось я так зніму. Сірникова коробка, і туди бачимо стільки картоплі. Зараз ще пройдемося трошечки. Троханчик ось також. Зараз розріжемо. Це не означає, що я там вибрав якийсь корч. Я просто показую те, що кучі тримається. Те, що можна оцінювати як за дійсність. Але ще ж картопля на полі лежить, крім того, що тримається корча. Зараз розріжемо, подивимося, що всередині. Ріжеться доволі легко. Всередині білосніжний м'якуш. Зараз менше розріжемо. Рівномірний білосніжний м'якуш. Зараз притіню трошечки. Ось. Яка краса. Доволі висока товарність. Вийшов трохи на горбок. Тут земля легша. Не такий важкий чорнозем. Клубні трохи крупніші. Ось який корч. Зараз я підніму, ви побачите, що він тримається кучі всі картоплі. О, відірвав.
Ось так. Ще пройдемося горбочком трошки. Кому цікаво, я думаю, подивиться. Ось цікавий момент також. Ось. Картоплина одна, все видно, як із картоплини росте кущ, і видно, скільки картоплі на кущі і який розмір. Гарантовано більше кілограма. Ось також. Ось йдемо на горбі, тут більш легка земля. Ну і крупніші клубні. Але не такі чисті, не такі красиві. Так покладемо. Сірникова коробка. І так у масі.